Мої вітання! Сьогодні буду тушкувати м'ясо качки із квасолею, квашеною капустою та овочами. До м'яса качки додаю сіль, чорний мелений перець, перемішую, а далі м'ясо качки буду обсмажувати. Далі до обсмаженої качки додаю квашену капусту, додаю цибулю та моркву, відварену квасолю, лавровий листок, мелений перець, духмяний перець, додаю сіль, перемішую і висипаю це все в каструлю. Додаю трішки води і додаю соняшникову олію. А тепер буду тушкувати. Ось і все. Бажаю вам гарного настрою і приємних приготувань. До нових зустрічей!